Паперові, пластилінові і навіть їстівні. Фестиваль різдвяних будиночків вперше відбувся у Хмельницькому ліцеї №5. Анастасія та її син Герман, який зараз навчається в другому класі, з Краматорська, створювали пряничний будиночок впродовж 2 днів. Спочатку випікали тісто.
Потім ще 2 дні ми розмальовували, склеювали. Я хотіла дітей порадувати, вони одразу всі побігли дивитися. І вже хочуть на Новий рік теж щось спекти. Я їм пообіцяла, що будемо з ним малювати прянички. Ти робиш це не для когось, а просто для себе. Це дуже розслабляє.
Я хотів, щоб він був великий, щоб на всіх вистачило.
Ідея влаштувати фестиваль різдвяних будиночків виникла у Олени Дзядзін, коли разом з донькою вирішили встановити вдома ялинку для настрою. І першу святкову хатинку створили удвох. На фестивалі їх 32.
В один вечір, коли не було у нас світла, ми з донькою дуже часто робимо різні поробки, і ми з нею змайстрували такий будиночок. І відразу з'явилася ідея запропонувати це класам в школі. Діти швидко підхопили, і були діти, які не лише з класом працювали над будиночком, а й виявили бажання зробити індивідуальне.
Школярі презентували рукотвори чотирма мовами – українською, польською, англійською та німецькою. Втім, у жодній мові світу, окрім нашої, немає слів кутя, вареники та узвар.
Ein beliebtes Gericht ist Kutja, das aus Weizen, Honig und Mohn besteht.
Лунали і різдвяні пісні десятками дитячих голосів англійською і усією шкільною спільнотою українською, всесвітньо відомий «Щедрик». Діти, батьки і педагоги створювали різдвяні будиночки на уроках трудового навчання, після уроків та вдома. У 5 А класу вийшов символічний триповерховий.
Перший поверх присвячує, що ніби це якийсь європейський новий рік, там всі олені, подарунки, такі кренделі. Другий – це українське Різдво. Там колядники, овечки, там нас колядують. А третій поверх основний. Змогла б англійською. It is very beautiful.
Кожен з будиночків став переможцем у різних номінаціях: найсолодший, фантастичний, казковий. Гран-прі фестивалю здобув витвір 10 В класу. Виготовляли його 2 тижні з коробок, тож він ще й екологічний.
Я робила зі своєю подругою Мовчанюк Анною. Нам також допомагали ще декілька людей з нашого класу. Когось розрадить, комусь підніме новорічний настрій, бо не завжди в наших реаліях він є. Це моя перша робота, коли я зробила щось настільки архітектурне. Я дуже щаслива, що воно вийшло, що це дарує різдвяний настрій.
Бажаю всім веселого Різдва.
Підготовку до фестивалю у ліцею розпочали на початку листопада. До кінця року тут також планують організувати благодійний ярмарок.
Ці будиночки, які будуть продані, мінімум по 500 гривень, підуть на ЗСУ. Оці кошти, які будуть виручені, підуть на ЗСУ.
А у фоє ліцею вже розгорнули різдвяну шопку і сподіваються, що наступний рік в Україні буде під мирним небом. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.